Доброго дня, я Бабій Тарас Андрійович, слухач наукової секції фізики Роменської МАН та учень 11 класу Роменського ліцею номер 2 імені академіка Абрама Федоровича Йоффе. До вашої уваги дослідження з теми "Розробка та створення діючої моделі сонячної електростанції". Використання електричної енергії є необхідною умовою роботи всіх сучасних виробництв, транспорту, сфери обслуговування, медицини та іншого. Під час експлуатації традиційних джерел виникає низка проблем: постачання і видобування палива, негативний вплив на навколишнє середовище і здоров'я населення, зменшення запасів прісної води, парниковий ефект. Науковці пропонують декілька способів вирішення цих проблем: економія електричної енергії, вдосконалення технологічних процесів традиційної електроенергетики та активне впровадження альтернативної енергетики. Саме тому було вирішено розробити та створити діючу модель сонячної електростанції. Актуальністю проекту полягає в тому, щоб обґрунтувати доцільність впровадження зеленої енергетики в місті Ромни. Це мало б велике практичне значення у зв'язку з нагальною потребою у відновлюваних джерелах енергії. Метою наукового проекту це створити діючу модель сонячної електростанції та дослідити її роботу, вивчити чинники, що впливають на ефективність перетворення сонячної енергії на електричну. В процесі написання наукової роботи було сформульовано наступні завдання: опрацювати наукову літературу з проблемного питання, вивчити будову та принцип дії сонячної електростанції, збудувати діючу модель СЕС, оцінити доцільність впровадження сонячних станцій в нашому Роменському регіоні. Особистий внесок. Розрахована вартість встановлення та експлуатації СЕС в Роменському районі. Доведено доцільність встановлення сонячних електростанцій в нашому регіоні. Принцип дії сонячної електростанції полягає в тому, що енергія світлового потоку потрапляє на фотоелементи і перетворюється в електричну енергію. Сучасні сонячні батареї складаються з низки фотоелементів, напівпровідникових пристроїв, що перетворюють сонячну енергію безпосередньо на електричний струм. Які ж переваги сонячних панелей? Доступність, екологічність, безшумність, економічність, низькі експлуатаційні витрати, велика область застосування. Серед недоліків – нерівномірність одержуваної потужності протягом доби, висока вартість сонячних батарей, висока вартість акумулювання енергії та мала щільність потужності і необхідність великих площ під установки. Під час роботи над експериментальним етапом було встановлено, що принцип роботи СЕС визначається її типом – автономний, мережевий або гібридний. Від установки працюють за одним принципом, тому їх потужності залежать від числа сонячних панелей, потужності інвертора, орієнтації фотомодулів щодо горизонту і місць, де можна розмістити фотомодулі.
Основні етапи створення моделі. На поверхню ДСП приклеїли синтетичний імітатор трави. В будинку встановили світлодіоди напроти кожного вікна, з'єднавши їх за допомогою дроту. Виготовили заготовки для вуличних ліхтариків з поліпропіленової труби та пластикових кульок. В місцях кріплення вуличного освітлення зробили отвори та встановили ліхтарі. За допомогою клею приклеїли макет будинку та сонячну батарею до підставки і встановили акумулятор до стійки сонячної батареї. Встановили блок контролера. За допомогою дротів з'єднали всі частини, сформулювавши електричну схему. При проведенні аналізу сонячно-енергетичного потенціалу Роменщини встановлено, що за рівнем інтенсивності сонячного випромінювання країну можна поділити на чотири регіони: західний, центральний, південно-східний і південний. Сумська область відноситься до центрального регіону, де питома сумарна сонячна радіація протягом року становить 1170 кВт годин на метр квадратний. Це достатньо для стабільної роботи СЕС. Ретельний аналіз інформаційних джерел дозволяє стверджувати, що жодного великого проєкту з альтернативної енергетики в нашій області не було реалізовано. Лише окремі прогресивні споживачі на власний розсуд встановлюють сонячні панелі у приватних господарствах. Так, на Роменщині уведені в дію 20 електростанцій у домогосподарствах і різних організаціях. За цим показником наш район посідає друге місце в області. Також проведені розрахунки використання сонячної енергії для господарства. Було вибрано два фермерські господарства з різним рівнем споживання електроенергії. Приклади розрахунків вартості встановлення і експлуатації СЕС у Роменському районі можна переглянути в моєму постері. У підсумку можна зазначити, що Роменщина має достатній потенціал відновлюваних джерел енергії, зокрема це сонячна енергія. Впровадження саме сонячних генераторів є більш доцільним у зв'язку з меншою вартістю проєкту.